Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Я рада вас дуже вітати, дівчата. Підпишіться, будь ласка, на україномовний канал, підтримуйте уподобайками, а ми розпочинаємо. Сьогодні ми з вами створимо щось дуже особливе – новорічну прикрасу у формі будиночка. І це не просто декор сьогодні, це символ надії, тепла і віри у майбутнє. В роки, коли багато з нас усвідомили, наскільки важливий дім, ця маленька іграшка має особливе значення. В'яжучи сьогодні цю красу, ми можемо загадати, щоб кожен, хто втратив свій дім, зміг його відновити, а ті, хто змушені були покинути свої оселі, нарешті повернулися додому. Тож розпочинаємо, дівчата. Для в'язання цього будиночку мені знадобиться спиця номер 3 шкарпеткові, залишки пряжі. У мене сьогодні це не залишки, я в'яжу проекти, тому позичу. Чернігів вовна, меринос 250 метрів в 100 грамах і шкарпеткова пряжа сох, так само вона 250 метрів в 100 грам. В'язати я буду по колу, і маркери ще мені будуть знадоблятися, ножиці, сантиметрова стрічка і голка для зшивання та вишивки по полотну і холофайбер. Ось такі в мене є. І ми розпочинаємо. На спиці номер 3. Дивіться, будемо в'язати спочатку донце, потім сам будиночок, а потім дах, потім ми зв'яжемо з вами петелечку. Все це понизу ми заш'ємо і вишиємо вікна та двері. На спиці номер 3 звичайним способом я набираю 34 петелечки. Тим кольором, який у нас буде дашок, не стіни. Вибирайте собі зручний, або такий, як ви хочете на подарунок, і ми набираємо, ще раз повторюю, 34 петелечки. Набрали петелечки, перегортаємо роботу, забираємо спицю і цей рядочок ми пров'язуємо звичайними лицевими петельками. Підтягаємо Ниточку і обережненько, не поспішаючи, ми пров'язуємо один рядочок тим кольором, який у нас буде до дашок. Далі ми міняємо ниточку, я її просто прив'язую на вузлик. Уже кольор, який буде у нас стіни будиночка, основний колір. Так, прив'язали. І тепер ми маємо розподілити ці 34 петелечки на 3 спиці. Дівчата, на 4 мені незручно, тому я на 4 спиці. Першу я знімаю і пров'язую уже лицьовими. На 3 спиці я розподіляю в довільному порядку, як мені зручно. Ось так. Беру іншу спицю, 10 тут петелечок у мене. І так, не поспішаючи, ми розподіляємо на 3 спиці. Так буде зручніше. Петель небагато, тому четверта буде, ну, точно зайва. Так. Дов'язала. Тепер ми замикаємо це в коло, обережненько кладемо всі петелечки, щоб набірний край у нас дивився всередину кола, і просто замикаємо в коло ось так. І в'яжемо далі по колу 4 см. Лицьовими, просто лицьовими петелечками по колу. Це маленька іграшка вам допоможе і навчитися і по колу, і в'язати. І в останньому рядочку ми робимо прибавочку. Першу петелечку ми пров'язуємо. Далі ми будемо робити прибавочку методом накида, накид. Потім ми в'яжемо 15 петелечок лицьовою гладдю. Так, 15. Накид. Потім пров'язуємо лицьова, ще одна лицьова і накид ще разочок робимо. І знов 15 петелечок. Угу.
Добре. 15, накид і лицьова. Ми прибавили з вами 4 петелечки і у нас на спицях 38 петель. Відрізаємо ниточку і міняємо на колір дашка, який ми з вами обрали. Знов прив'язуємо просто вузликом. І далі ми вже будемо вив'язувати з вами дашок. І тут ми з вами навчимося закривати петлі, і це нам допоможе і в рукавичках, і в шкарпетках. Перший рядочок ми вив'язуємо просто лицьовими, а накид ми пров'язуємо за задню стіночку. Такий перехрест ми робимо для того, щоб у нас не було дирочки. Пров'язуємо 15 петелечок лицьовими і доходимо до інших накидів. Так, ось так ми дійшли до накиду і за задню дужечку ми пров'язуємо лицьовою, щоб не було дирочки. Знову у нас накид, знову ми його пров'язуємо за задню дужечку і знову петелечки. І так до кінця рядочку. Все ми пров'язали. Пров'язуємо ще одну спицю. Угу. Так, тут у нас теж в кінці рядочка є накид, і тому ми його знову пров'яжемо за задню дужечку. Ось він у нас, і ми його пров'язали. Так, наступний ряд ми в'яжемо всі петелечки виворітними. Так. Угу. Ось так. Це у нас така буде декор такий. Далі ми в'яжемо просто два рядочки лицьовими. Пров'язали два рядочка лицьовими. Тепер ми вішаємо маркер на початок ряду, вираховуємо 19 петель. Так. І вішаємо ще один маркер. Біля маркера з одної і з іншої сторони маркера ми будемо з вами робити убавочки.
для того, щоб зробити скос дашка. Ми повісили маркер і далі ми робимо перший ряд убавок лицьова і дві разом з нахилом вправо, вліво. Тобто ми одну знімаємо і перекидаємо через іншу. Пров'язуємо всі петелечки до трьох петель маркера, щоб до маркера лишилося три петелечки. Так, три петельки. Тепер ми пров'язуємо дві разом з нахилом вправо, просто лицьова, маркер перезнімаємо ще раз, лицьова і дві разом з нахилом вліво. Першу знімаю, другу пров'язую і першу перекидаємо через другу. Ось так будемо тренуватися, хто не вміє робити закриття шкарпеток, рукавичок. Тобто, дивіться, ось у нас дві лицьові просто йдуть, і рядышком з ними у нас йдуть скоси на дашок вліво і вправо. Доходимо до іншого маркера, просто лицьовими, знову у нас не дов'язуємо три петелечки, і тут ми робимо нахил вправо, дві разом пров'язуємо лицьовою, так, і лицьова. Перший ряд убавочок тепер ми пров'язуємо просто два рядочка лицьовими. Ось так. Через два рядочка лицьових ми знову робимо убавочки. Перша лицьова, дві петелечки ми скорочуємо з нахилом вліво, дов'язуємо до наступного маркеру. Так, три петелечки лишаються, дві разом з нахилом вправо, лицьова, маркер перезнімаємо, лицьова, дві разом з нахилом вліво.
Так, зробили убавочку, вирісовується, вимальовується вже у нас. І дов'язуємо до іншого маркера і зробимо останню четверту убавочку. Тобто в кожному ряду ми скорочуємо 4 петелечки. Дві разом лицьовою, лицьова, закінчили. Тепер ми пров'язуємо один рядочок лицьовими і в наступному ряду знов будемо робити убавочку. Лицьова, дві разом з нахилом вліво, доходимо до іншого маркеру, дві разом з нахилом вправо, лицьова, маркер, лицьова, дві разом з нахилом вліво. Мені не вистачає вже тут петелечки, я його позичаю на іншій спиці. Ось так. Угу. Ми чередуємо 4 рази, дівчата, 4 рази 4 убавочки ми так робимо в кожному третьому і другому ряду. Один раз в третьому, один раз в другому, один раз в третьому, один раз в другому. Дві разом. Так. І тепер ми в'яжемо два рядочка лицьовими. Пров'язала два рядочка лицьовими, тепер ми зробимо знов убавочку, ще одну. Тут треба бути уважним, рахувати і рядочки, і на перших порах і петелечки скоротили чи не скоротили, чи нічого ви не забули. Ось так. Лицьова, і знову я перекидаю вже цю петелечку на іншу спицю для зручності і пров'язую дві разом з нахилом вліво. Дов'язую до кінця.
І роблю останню убавочку в цьому рядочку, дві нахилом вправо. Так. Після всіх скорочень у мене лишилося 22 петлі на спицях. Тепер ми будемо скорочувати в кожному другому ряду. Пров'язуємо один рядочок лицьовою, такі самі маніпуляції, але тепер тільки в другому рядочку, доки у нас не залишиться 10 петель. Все так, як і ми робили до маркера у нас. Вліво, вправо скорочуємо петелечку. Так, з нахилом вліво зараз ми скорочуємо в другому рядочку. Тепер знов ми пров'язуємо, дівчата, доки у нас не лишається 10 петель. Тепер ми таким чином, першу ми пров'язуємо, другу ми пров'язуємо дві разом з нахилом вліво. Ось так. Тепер ми пров'язуємо лицьову. І перекидаємо дві пров'язані через лицьову. І одна лицьова. На цій стороні у нас лишилося 3 петелечки. З іншої сторони ми робимо таку саму маніпуляцію. Перша лицьова, другу ми пров'язуємо із третьою з нахилом вліво, знімаємо, пров'язуємо лицьовою і з нахилом вліво. Ось так. Знову лицьову і через неї протягуємо дві, які ми зняли. І лицьова. У нас лишилося 6 петель на спицях. Ми відрізаємо ниточку і перетягаємо ці всі лишившися петелечки на ниточку. Лишайте великий кінчик для того, щоб з нього ж і в'язати потім гачком петелечку. З повітряних петель гачком ми просто цепочку наберемо і закріпимо її, знімаємо обережно, знімаємо на нитку з однієї сторони і з іншої сторони. Угу. Так. Будиночок у нас вже вимальовується. Далі ми беремо Іншу голочку. І зараз ми з вами донці зашиємо. Ось тут у мене ніточки, і я їх вирішила зав'язати просто на вузлик. Так. І буду зшивати з іншої сторони цепочку. Тут так само ми навчимося робити матрацний шов. Перегортаємо, знаходимо ось дужечку набірного краєчка, фіксуємо ниточку і з іншої сторони знаходимо таку саму дужечку. Так, на іншу сторону я перейшла. Тут, вибачте, трошки не видно, але зараз я поправлю. Ось дужечка, і ось за цю дужечку хапаємось. Ось цю дужечку. Так. Угу. Беремо холофайбер і набиваємо наш будиночок. Набивайте, дівчата, рихленько, щоб він не дуже такий був, щоб із будиночка ми не зробили якусь грушку. Легенько набиваємо так, щоб вам подобалось. Досить таки об'ємно виходить. Якщо у вас нема холофайбера, ви можете ватою набити або порізати залишки пряжі, зробити таке сміттячко з пряжі і набити цей будиночок. Так. І далі вже зашиваємо, трошки додати. Так само мацкайте його в ручках, як тістечко, щоб він у нас був дуже-дуже симпатичний. Так, за дужечки ось так хапаємось з одної, з іншої сторони. Бачите, скільки тут у нас є маніпуляцій, таких, що треба, ви можете опанувати і мати швиденько готовий виріб, і такий душевний виріб.
І так потихеньку ми зашиваємо. Дуже багато можна навичок відпрацювати і по колу в'язанечко, і зміна кольорів, і убавочки з нахилом вліво, з нахилом вправо, і накиди, і перехресна петелька, і зшивання, і зараз будемо робити ще петелечку гачком в'язання. Ну, трошки треба щось вміти або вчитися ось на таких маленьких виробах. Так, все зашили, ушили. І тепер ми фіксуємо ниточку. В цьому випадку це буде дуже легко. Виводимо на якомога далі по виробу ось так от. Раз. І все. Поправили і відрізали. Так, все. Ось у нас будиночок готовий. Тепер ми до декора з вами дійшли. Зараз ми вив'яжемо петелечку. Дивіться, заводимо за дві дужечки гачок і відразу з цієї ж ниточки, що у нас лишилося після фіксації, ми набираємо просто повітряні петелечки. Якщо ви не володієте взагалі гачком, то ви можете косичку сплести в руках десь 15 см, а потім її зафіксувати голочкою. Так, я пров'язала 15 см, закриваю, беру голочку і фіксую петелечку вверх дашочка. Так, ось так. І фіксація з одної сторони, з іншої сторони.
Так, і фіксую ниточку так само, як і попередню. Продіваю через весь будиночок на зворотню сторону. Тут не перетягніть, фіксуйте. Так, все. Гарненько відрізаємо ниточку, петелечку ми зробили. Тепер будемо вишивати. Я обрала коричневу ниточку, намічаю, де у мене буде двері, так само продіваю, і я буду виконувати стебельчатим швом. Якщо ви вмієте вишивати іншими, будь ласка, стебельчатим я відступаю назад голочкою і прокладаю ось такі стежочки. Важливо, щоб голочка була з якоїсь однієї сторони, або зліва, або справа. Так, інший стібочок, уходжу назад і повертаюсь начебто вперед на 3-4 мм. Зафіксуюсь в петелечки, ось так. І роблю таку рівненьку стрічку. Далі я спускаюся вниз. Тут я трошки не так, поправили і доходимо до верху. Так само, не відриваючи ниточку, я виходжу на віконце, уявно намалювала. Якщо вам то важко, візьміть олівець, олівчик і намалюйте, де у вас має бути вікна двері. І тут так само стібельчатам цим же швом я планую зробити віконце. Так, тепер лишилося тільки віконце зробити їм раму. Так, навхрест я просто роблю, не відриваючи знову голочку. Ну, в'яжу, дівчата, я краще, чим вишиваю, але це знов-таки навички.
Ага. От, я молодець. Так, подалі хочу ще ниточку вивести. І все. Наш будиночок готовий. Аби так швидко будувалося і відновлялось, але свято в це віримо. Ось мої два будиночка, це два подаруночка, дві різні людини, і по характеру будиночки зовсім різні. Подивіться, будь ласка, і по кольору, і по об'ємчикам. Так, няшні, на мій погляд, на ялиночку повішу, і буде красота. Ще мені лишилося тільки проміряти і вам сказати. Пряжі, ви розумієте, зовсім-зовсім трішки треба. Тобто це можна і залишки використовувати. Треба залишки використовувати, але бажано використовувати, дивіться, 10 см, цей він більш довший, і 8 см. А цей 8 см на 8 см. Просто закриття було інше в бордовому будиночку, і ось ви вибираєте собі, яке ви маєте зробити закриття. Мої любі, діліться вашими будиночками в коментарях або у соцмережах з хештегом ДімУкраїна2024. Хай ця прикраса стане нашою спільною молитвою за мир і повернення додому. Пам'ятаємо, що дім – це не лише стіни, а й люди, які його створюють. Віримо в краще, віримо в Україну з новорічними святами.